Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо на непросту, але важливу тему. Чи завжди вихід із церкви – це зрада? Це питання задають багато віруючих, особливо коли їм боляче, коли виник конфлікт або коли з'явились сумніви в лідерах чи самій структурі церкви. То що ж Біблія каже про це? Частина перша. Що таке справжня церква? Перш за все, важливо зрозуміти, що церква – це не просто будівля чи деномінація. Церква – це тіло Христа, усі спасенні, народжені згори люди, що належать Йому. Ефесян 1, 22, 23. Тому, якщо людина відходить від Ісуса, від істини Євангелія, від любові до братів, так, це справжня зрада церкви, духовна зрада. Але якщо християнин залишає конкретну помісну громаду, тому що там є гріх, зловживання владою, фальшиве вчення або атмосфера страху, це не зрада, це може бути навіть вірність Христу. Частина друга. Духовне насильство. Сьогодні, на жаль, у деяких спільнотах поняття церква змішалося з людським контролем. Коли лідер вимагає беззаперечного підкорення, забороняє ставити питання, а будь-яку критику називає бунтом або зрадою, це вже не пастирство, а релігійний авторитаризм. У таких випадках вихід із такої структури – це не втеча, а захист своєї віри. Біблія каже, ми маємо більше слухатися Бога, ніж людей. Дії 5.29. Частина третя. Зрада – це питання серця. Зрада – це не просто дія, а стан серця. Ти можеш сидіти в залі кожної неділі, але бути зрадником Христа у своєму способі життя. І навпаки, можеш покинути організацію, але залишатися вірним Христу, правді та любові до Його народу. Бог бачить серце. Іноді, щоб залишитися вірним Ісусу, потрібно відійти від людей, які більше не живуть по правді. Частина четверта. Як виходити правильно? Якщо ти відчуваєш, що тобі потрібно залишити церкву, роби це молитовно і з миром у серці, без ненависті. Не зневажай людей, не розпалюй ворожнечі, не мстися. Але й не дозволяй маніпуляціям зупинити тебе, якщо Дух Святий кличе до свободи та правди. Ні в якому разі довго не залишайся наодинці без церкви. Шукай спільність, де є світло, любов, істина та покірність Христу. Бо церква жива. Вона не десь там, вона в Його тілі, де діє Його Дух.